Тепер давайте обговоримо етику та мораль, зосередившись перш за все на центральному питанні – як визначити, що є правильним, а що неправильним. Саме це ми і спробуємо тут з'ясувати. Ми дослідимо різні теорії, щоб поглибити наше розуміння цього питання. Зануримось у ці концепції та їх нюанси. Щодо етики та моралі, важливо знати, що означають ці терміни і як вони відрізняються. Етика, наприклад, стосується того, як нам слід мислити та діяти, щоб досягти добра і правильності, зосереджуючись на обговоренні правильного і неправильного. Вона передбачає роздуми над моральними принципами. Мораль, з іншого боку, більше стосується того, як ми фактично поводимося. Гарна мораль означає бути добрим і робити добрі справи. Ми бачимо чітку різницю між етикою та мораллю. Етика більше пов'язана з тим, як слід мислити. Можливо, вона більш філософська. Ми розмірковуємо та обговорюємо, що таке мораль, як ми поводимося, і кожен має свої моральні стандарти. Ми розглянемо низку етичних точок зору і до кінця заглибимося в них, але серед них будуть консеквенціалізм, етика правил або обов'язків, етика намірів та етика чеснот. Починаючи з консеквенціалізму, він зосереджується, як випливає з назви, на наслідках дії. До чого призводить ця дія? І як ми можемо визначити, що дія є доброю? Ми вважаємо дію доброю, якщо вона призводить до кращих наслідків, ніж інша дія. Припустимо, ви хочете допомогти своїм батькам, з якими ви живете, у пранні. Якщо ви випадково зробите так, що одяг втратить свій колір, тоді ваша дія є поганою, бо наслідок дії був таким, що все втратило колір, і одяг зіпсовано. Таким чином, у нас є погана дія, бо саме наслідки мають значення. Ви також можете мати намір заподіяти шкоду комусь, але якщо наслідок виявиться добрим, тоді дія буде доброю. Тому якщо при виконанні дії трапляється щось позитивне, то дія є доброю. У консеквенціалізмі враховується лише наслідок дії, а не те, як ви себе почували, або чи мали ви добрі наміри, а тільки те, що якщо трапляється щось добре, то дія є доброю. Також існує етика правил або обов'язків, і ця теорія стверджує, що всі люди мають правила та принципи. Це можуть бути, наприклад, закони та правила, викладені в законодавстві. Це можуть бути правила у вашій школі, правила вдома або особисті правила, які ви встановлюєте для досягнення певної мети або самоконтролю. Так, у кожного є такі правила. За цією системою дія вважається доброю, якщо вона відповідає цим правилам. Тобто, якщо ви дотримуєтеся правил, дія є доброю.
Якщо порушуєте правила, дія є поганою. І важливо відзначити, що немає значення, чи є наслідки дотримання правил хорошими чи поганими, але дія є доброю, якщо ви дотримуєтеся правил. Ось що має значення. Тобто, якщо ви дотримуєтеся правил, дія є доброю, і це, наприклад, те, що використовували німецькі охоронці під час Голокосту у Другій світовій війні, як виправдання, що вони лише виконували накази і діяли згідно з вказівками. Це був їх обов'язок – слідувати за своїми керівниками. Тому вони не вважали себе відповідальними. Насправді вони використовували етику обов'язків як виправдання для своєї роботи охоронців, наприклад, в Аушвіці. Також існує етика намірів, де ми не зосереджуємося на наслідках. Ми ігноруємо правила. Важливими є наміри людини, тобто що людина має на увазі і які у неї наміри є вирішальними. Коли дія є доброю. Дія є доброю, якщо вона здійснюється з добрими намірами. Якщо ви маєте добрі наміри, то дія є доброю. Ми маємо приклад на зображенні. Зображення має символізувати невірність. Невірність вважається неправильною згідно з етикою правил, тому що вона порушує правила, якщо ви є невірним, особливо якщо такі правила існують у стосунках. Але, згідно з етикою намірів, якщо вам подобається інша людина, і ви не маєте наміру комусь заподіяти шкоди, а просто піклуєтеся про цю людину, з якою ви не одружені, тоді за етикою намірів невірність може вважатися прийнятною, тому що ви не маєте на меті завдати шкоди. Ви маєте добрі наміри, і ви не прагнете нікому завдати шкоди, тому дія є доброю згідно з етикою намірів. Остання теорія, про яку ми поговоримо перед тим, як перейти до детального аналізу, це етика чеснот. Тут ми зосереджуємося не стільки на самій дії, скільки на людині, що її виконує. Чеснота – це позитивна риса характеру, наприклад, турботливість. Це чеснота. Коли ж дія є доброю. Дія є доброю, якщо її виконує добра людина, людина з позитивними рисами характеру. Бо якщо у вас є ці позитивні риси характеру, турботливість, доброта, справедливість, чи що б це не було, тоді ви також прийматимете правильні рішення і будете виконувати правильні дії. І це часто пов'язано з чеснотами та розвитком гарної особистості. Розвиток особистості та культивація цих рис характеру часто обговорюються в релігійному контексті. Якщо людина має хороші риси характеру, то за етикою чеснот вона виконує добрі дії. Тепер ми заглибимося далі і поговоримо про утилітаризм. Утилітаризм стверджує, що наслідки дії визначають, чи є вона правильною. Це форма консеквенціалізму, але саме Джеремі Бентам висунув цю ідею. Філософія Бентама полягає в тому, щоб прагнути до найбільшого щастя для найбільшої кількості людей. І це означає, що дія є доброю, якщо її наслідок призводить до максимально можливого щастя для якомога більшої кількості людей. Дія повинна бути доброю для максимальної кількості людей. Якщо вона є доброю лише для декого, а для більшості гіршою, тоді дія є поганою.
На зображенні наведено приклад. Це відомо як проблема трамвая, де трамвай рухається до п'яти людей, прив'язаних до колії. Є людина, яка може перемкнути колію. Якщо колію перемкнути, загине лише одна людина замість п'яти. Отже, вибір полягає між тим, щоб дозволити померти п'ятьом людям або одній людині. Утилітарист стверджуватиме, що правильно потягнути за важіль і змінити напрямок трамвая, щоб загинула лише одна людина замість п'яти. Згідно з утилітаризмом, дія є правильною, якщо вона приносить користь якомога більшій кількості людей. Якщо дія приносить користь більшості, вона є доброю. Але, звісно, це питання можна обговорювати, і утилітарист, ймовірно, керуватиметься цим принципом у своїх міркуваннях. Також у нас є категоричний імператив Канта. Іммануїл Кант жив до сімнадцятого століття. Він дещо пережив і до вісімнадцятого століття. Він вірив, що мораль не повинна базуватися на задоволенні бажань людей, як у утилітаризмі. Але Кант виступав проти ідеї, що дія може бути правильною в одній ситуації, а неправильною в іншій, як це стверджує утилітаризм. Він стверджував, що ми повинні мати послідовний набір правил. Він говорив, що дія повинна бути етично правильною, незалежно від того, хто її виконує. Усі дії мають мати можливість стати універсальним законом. Наприклад, якщо ви візьмете цукерки з магазину, це може бути незначним, якщо це зробить одна людина, але якщо всі це робитимуть, виникнуть серйозні проблеми. Якщо кожен почне трохи красти з магазину, тоді магазинів може і не залишитися. Кант стверджував, що має існувати універсальний закон. Це тип етики правил. Наприклад, якщо ми дозволимо крадіжку в магазині, це стане загальним правилом, за яким кожен може красти, а нам це не потрібно, адже тоді магазинів не залишиться. Якщо ви вважаєте, що неправильно, коли інші щось роблять, то і ви не маєте права це робити. На завершення цього відео ви можете подивитися на список зліва. Він містить ключові етичні теорії, які вам потрібно зрозуміти. Ви повинні знати про консеквенціалізм, який зосереджується на наслідках дій, та деонтологічну етику, яка наголошує на дотриманні моральних правил. Вам також потрібно зрозуміти етику намірів, яка враховує мотивацію за діями, та етику чеснот, яка підкреслює важливість характеру та моральних чеснот. Якщо ви відчуваєте, що вам потрібно переглянути будь-які з цих концепцій, ви можете переглянути відео знову. Також важливо, щоб ви були знайомі з ключовими термінами. Якщо у вас є сумніви щодо будь-якого з них, перегляньте опис відео, де ви знайдете переклади та пояснення. Дякуємо за перегляд, і якщо ви бажаєте продовжити навчання, ви можете натиснути тут, щоб переглянути наступне відео.